Вітаю вас на моєму каналі, друзі. І сьогодні я хотів би розповісти вам про авіаційний короткохвильовий приймач УС-9. Це дев'ятиламповий супергетеродин з проміжною частотою 915 кГц, який має 6 діапазонів. Абревіатура УС розшифровується як універсальний супергетеродин. Дістався мені цей приймач від друга в ось такому непрезентабельному вигляді. Минулі власники, на мій погляд, перестарались з покращеннями. Багато додаткових отворів, яких тут не мало б бути, також втрачена кришка. І наразі цей приймач перебуває в неробочому стані. Але мені хотілося його відновити і повернути до життя, що я і планую робити в наступних відео. А зараз відео буде більш статичне, і я хотів би розповісти вам трохи історію створення цього радіоприймача. Все почалося, як не дивно, в США в 30-х роках. Я думаю, це несподіваний поворот для багатьох із вас. Але далі вам все стане зрозуміло. Всередині 30-х років Радіокорпорація Америки, скорочено RCA, приблизно в 1936-1937 роках починає випуск авіаційного радіоприймача BC-224, а також BC-224 з індексом А. Цей приймач був схемотехнічно новим, мав 6 короткохвильових діапазонів частотою 1,5-18 МГц, але був виконаний на радіолампах, так сказати, минулого покоління, тобто на радіолампах 20-30-х років, переважну більшість яких складали пентоди 6D6, це далекий родич всім нам відомої лампи 6К7. Живлення його було від бортової мережі літаків 14 вольт постійного струму. На основі досвіду ВПС США з експлуатації даного радіоприймача була запущена вдосконалена модель з індексами BC-224B, B224C, 224D, які візуально майже не відрізнялися від даного радіоприймача, тобто прийняли такий облік. В подальшому RCA почала випускати версію цього приймача з живленням 28 вольт постійного струму, якому дали назву BC-348 з індексом B, першим приймачем в серії з номером 348.
Тут трошки поясню про бортові мережі, про їхню напругу. На більш старих літаках були бортові мережі 14 вольт, на більш нових, які почала випускати промисловість, була бортова мережа 28 вольт. Це було зумовлено збільшенням радіообладнання, і струми уже при 14 вольтах різко підвищувались в електромережі. Тому було вирішено підняти напругу, щоб знизити цей самий струм і не збільшувати поперечний переріз цих проводів в електромережі і цим самим не збільшувати вагу літаків. Через деякий час корпус зв'язку США звернувся до інженерів з вимогою додати в приймач діапазон довгих хвиль 200-500 кГц, який ви можете бачити зараз ввімкнений на шкалі цього приймача. Цей діапазон був потрібним для прослуховування радіомаяків, ну, щоб літаки по цим радіомаякам могли орієнтуватися в небі, а також здійснювати посадки на аеродроми і так далі. А короткохвильові діапазони зжали в інших п'яти піддіапазонах. Цей приймач став називатися BC-224E, відповідно з живленням 14 вольт, а також паралельно йому випускалась модель BC-348E з живленням 28 вольт. Ці приймачі випускалися з 1940 року. Під час Другої світової війни приймачі BC-348 масово встановлювалися на американські літаки у складі радіостанцій, а також їхні індекси змінювались згідно алфавіту, тому що приймачі постійно модернізовувалися. Десь там якусь лампу замінять, десь ще щось, ну, тобто вони розвивалися. І серед цих літаків були такі літаки, як літаючий човен Catalina, який поставлявся в СРСР по ленд-лізу, а також стратегічний бомбардувальник B-29. Ну і ще великий там перелік літаків, але вони нас зараз не так цікавлять. І цей бомбардувальник B-29, він цікавив керівництво Радянського Союзу, яка не мала на той момент своєї стратегічної авіації.
Вони робили декілька запитів на отримання цих літаків по ленд-лізу, але США їм відмовляли. Проте США регулярно проводили бомбові нальоти на Японію із тихоокеанських баз, використовуючи ці самі літаки B-29. І під час протягом 1944 року ці літаки 4 рази здійснювали аварійні посадки на Далекому Сході СРСР. То в них там паливо закінчувалось, то їх обстрілювали, ну, за різних обставин. Відповідно до японсько-радянського пакту про нейтралітет СРСР, він був нейтральний в Тихоокеанській війні, тому бомбардувальники ці були інтерновані, ну, тобто заарештовані, і пілоти вже не могли виконувати свої бойові завдання на цих літаках. Пілотів потім передали, а літаки ці залишились в Радянському Союзі. США вимагали повернення цих літаків, але керівництво Союзу відмовилось повернути їх. І так як не було своєї стратегічної авіації, було вирішено цей літак скопіювати, що було простіше, ніж розробляти якусь власну модель. І три літаки B-29 були доставлені до ОКБ імені Туполєва. Із них один літак був повністю розібраний, другий служив для польових випробувань та тренувань, а третій залишився як зразок для зворотньої розборки. Таким чином, літак B-29 був майже повністю скопійований і отримав назву Ту-4. Скоріш за все, в той час був скопійований і приймач BC-348 з індексом C, який входив в склад радіостанції цього літака. Радянська копія приймача отримала назву УС-9, і приймач почали виготовляти в 1947 році. Приймач був повністю скопійований, навіть були скопійовані всі різьби і гвинти, які були дюймовими, і для цього треба було робити нове обладнання, тому що в Радянському Союзі використовувалась метрична система.
В подальшому цей приймач змінювався трошки схемотехнічно. Наприклад, з 28 червня 1958 року в приймачах в схемі першого гетеродину замість лампи 6S5, це тріод, почали застосовувати радіолампу 6G8 в тріодному ввімкненні, про що і свідчить даний ось тут напис на передній панелі, а також про що свідчить, я придбав ось таку ось інструкцію до цього приймача, і тут ось свідчить ось такий напис, я вам покажу, а ви зупините і почитаєте. І також в 70-х роках в приймачі замінили одношвидкісний оцей ось вернір налаштування, замінили на більш уніфікований від радіоприймача R311. Отаким чином він встановлювався замість цього. Такий ось двохшвидкісний вернір. Ну, також було вже ж здешевіння цього приймача, тобто тут почали використовувати там пластикову шестерню, яка гірше працювала, уже провода, скажімо так, не так бережно вкладалися в двойну ізоляцію, як в даній моделі. І всі дюймові гвинти і різьби були вже замінені на метричні. Також був варіант цього радіоприймача з виносним пультом керування, і він мав назву УС-9ДМ. Приймач цей УС-9 з модифікаціями випускався до початку 80-х років. Окремі партії його випускались по замовленню до 1987 року. Ось така вийшла коротенька історія. Це все, що я зміг знайти в інтернеті. Інформації дуже і дуже мало з історією даного радіоприймача, але все ж я сподіваюся, що вам було цікаво. І хочу подякувати вам за перегляд. Залишайте свої думки в коментарях і до нових зустрічей. До побачення.